Слово, що єднає Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття, українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону. В ріднім краї панувати не дамо нікому.
Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, що у нашій Україні доленька наспіє.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А завзяття, праця щира, свого ще докаже. Ще ся воля в Україні пісні гучна розляже.
За Карпати відоб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж ворогами.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.